Пам'ятає хтось з вас таку штуку? Це звичайний ключ. В кишеню не покладеш, в сумку також навряд поміститься. Де ховали і як відчиняли, зараз побачимо. Це зараз такі ключі, ну чистий рариет, а колись...
Да скрізь по всіх селах вони до, да, до сімдесятих годів такі ключі були.
Світлана Апецько з Кучинівки на Сновщині відкриває старовинним ключем дідівську сторічну хату. Попри вік, ключ працює справно. Конструкція максимально проста. Довга прутина з кільцем на однім кінці і язичком на другому.
Секрет від язичка. А заслонка та сама така в кожного була. Із зубцями зверху, і на двох костилях вона прибита була і двигалась.
У Любові Грищенко з Припутнів на Ічнянщині ключ другого виду з подвійним язичком.
У сусідки такий самий ключ, оце рядом. І в мене. А то є ключі, так без оцього. Дивись, він на два боки.
Та принцип роботи в обох однаковий.
Відкривається. Так, замкнули, а сюди так відкрили.
То виходить, одним ключем все село відкрити можна?
Можна, да, не, не, не село, а пів села це точно.
Відмінність, розповідають, все ж була. У кожного ключа своя довжина язичка. Де бралися ті відмикачки, ніхто так і не згадав. Люди жартують, що ключі давніші за них. Ну, а як вже закрив двері, то куди таке одоробло дівати?
Під шифер десь, а може десь під якусь миску чи каструлю десь, може, ховали. Колись баба і тітка постійно приходили з ключиками, ключик у руці так. Приносили його, положить отак на ноги і сидить.
Відкрити двері таким ключем з наскоку ще та морока.
Люди вже як привикли, як, ну, як этот медвежатник до сейфа прийде, він раз, два, да й і відкрив. Так і люди до цього ключа.
Хто пробував, той знає. Такий ключ був у моєї бабусі. Скільки не пробувала ним відкривати, марно. Напросилася на науку до Кучинівської Світлани. У неї, окрім раритетного ключа, ще й старовинна крутьолка, щоб двері притримувати. Ну, повний комплект.
Це ось отак. Сюди вставляється, сюди. Такі міточки дві. І ставиш отам на ось цей замочок на те, і отак відкриваєш сюди, на цю сторону. Двері тоді відкриваються отак. Відкрились. Відкриєте ви двері чи ні таким ключиком?
А давайте.
Ні. Бачите як?
Проморочилась хвилин п'ять, але ж...
О!
Єсть!
<laughs> Вісник Че.
А що ж іще?
<laughs>